Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Зо святими упокой, Христе, душу раба Твоєго, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання, а життя безконечне є, з надгробними риданнями співаючи піснь. Алілуя, алілуя, алілуя. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння приснопам'ятного Тараса і за відпущення йому всякої провини вільної та невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння героїв Небесної Сотні, упокоєння воїнів, які поклали своє життя за незалежність нашої батьківщини і за відпущення їм усякої провини вільної та невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їхні там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їхніх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просімо. Подай, Господи, Господи, помилуй.